Каллас закликала пам'ятати, що в цій війні є один агресор – Росія, і поки що Кремль не йде на жодні поступки.
We as Europeans have always supported is a long lasting and just peace, and we welcome any efforts to achieve that.
Ми, як європейці, завжди виступали за досягнення тривалого, сталого і справедливого миру і вітаємо будь-які зусилля, спрямовані на це.
Uh, of course, uh, for any plan to work, it needs uh, Ukrainians and Europeans on board.
Звісно, аби будь-який план працював, він має залучати Україну та Європу.
So uh, this is uh, very clear.
Досягнення миру в Україні, воно вимагатиме, аби обидві сторони пішли на складні, але необхідні поступки. Так вважає державний секретар США Марко Рубіо. За його словами, Штати розробляють пропозиції з урахуванням позицій Києва та Москви. Така заява прозвучала на тлі інформації у ЗМІ про нібито новий мирний план, запропонований Штатами. За даними журналістів, ініціатива передбачає значні поступки з боку України, зокрема щодо територій та озброєння. Це ще м'яко сказано, правду кажучи, значні поступки. А, ну, всі ми вже чули та, про цей план із двадцяти восьми пунктів. Всі про нього кричать, хтось за серце хапається, хтось за голову, хтось за корвалол, а, в когось істерика, в когось просто злісті кулаки стискаються. Ну, це так, якщо описати ситуацію в Україні. А от щодо реакції міжнародних партнерів від Сполучених Штатів, до речі, такого, оце тільки Рубіо, мені здається, такий офіційний коментар дав. Білого дому коментарів немає. І підтвердження, що Білий дім підтримує цей мирний план, я теж не бачила. Може, ви бачили, але я не бачила. Європа така в шоці, типу, як же без нас, та? Ну і Китай взагалі, як завжди, мовчить і чекає, чим воно закінчиться. Що скажете про всю цю реакцію?
Ну, Китай завжди чекає, поки пропливе по річці труп ворога, це, як то кажуть, їх ментальність. А загалом я вважаю, що перше, у Сполучених Штатів Америки лишається основна лінія, якомога швидше закінчити війну. Їм не важливо, щоб це було справедливе завершення. Їм треба, щоб все, ставлена крапка. При тому, що коли пояснюють, що особисто коли присутні в етерах арабських каналів, і коли говорять, може там якось все ж таки ви підете на це, кажу, слухайте, а Росія не хоче зупиняти цю війну. Росії потрібна пауза для наступної війни. Тобто сказати, що цей план може призвести до завершення війни, я відповідаю, не призведе.
Ну, але ж у ньому насправді, якщо задуматися, взагалі нічого нового немає.
Абсолютно.
Це все те, що е, росіяни вимагали ще з двадцять другого року, навіть перед тим. Та? І скорочення армії, мова віра, е, потім, що там, на Донбасі навіть те, чого вони не завоювали, віддайте нам самі власними руцями, ну і так далі.
Віддати так.
Нічого нового. Стамбульські домовленості е, номер два, та, по суті.
А в стамбульських домовленостях мова йшла про Донбас. Ні про яке Запоріжжя і Херсон мови там не було. Тому іронія в тому, що якщо, якщо росіяни говорять, що давайте повернемось до стамбульських, то можемо ловити.
Ага, тобто ще далі вони просунулись. Окей.
Тоді ви, ви відмовляєтесь від Херсонської і Запорізької областей, те, те, що ви контролюєте. Бо тоді мова йшла про Крим і Донбас, якщо ви говорите про Стамбул.
В будь-якому разі, тут навіть не про це мова, та? Тобто це явно не, нов... не нова історія.
Абсолютно.
Просто вона оформлена як нова план з двадцяти восьми пунктів, і всі купилися, давай про це говорити, і ми ж це говоримо, продовжуючи та, цю тему. Навіть не в тому справа. Це м- мені як медійнику виглядає як вкид. Та, тим більше, я вже сказала, від Білого дому поки що та, підтримки цього плану немає. Є тільки за інформацією медіа, нібито є підтримка. Але ми не чули цього від Білого дому. То чому в такому разі саме зараз з'явили, з'явився цей вкид про цей мирний план?
А, а я б сказав, що це відчуття слабкості України.
Санкції?
Всі розуміють, що корупційний скандал, і Сполучені Штати, безумовно, Сполучені Штати Америки розуміють, що для них це можливість дотиснути Україну.
Корупційний скандал? І намагаються скористатися.
Тобто ви слабкі, ви зараз говорите не про війну, а про корупційний скандал. І давайте скористаємось цим корупційним скандалом, щоб дотиснути вас, піти на умови Кремля. І тоді Кремль отримає, що хоче. Тобто ці, ці вимоги, які є в цих двадцяти восьми пунктах, це вимоги Кремля. Те, про що ми говорили, знаєте, читав сьогодні Сергія Ауслендера, це ізраїльський військовий експерт. Він написав у себе в Телеграмі, «Війна з Ордою» називається його телеграм-канал, що каже, таке враження, що через Google Translator переклали з російської на англійську прохання Кремля і представили їх як американський план миру, але він каже, в мене відчуття авторства не американське, а авторство російське.
Так от дивіться, я тоді в підтримку ваших слів.
Так.
Глава Ем Зе Ес Фінляндії про злиті деталі мирного плану США. Вона заявляє, виглядає, ніби це писали у Москві.
Так, так.
На підтвердження, та оця якась така незрозуміла, така, хоча б, може, дуже навіть зрозуміла історія, де спецпредставник Трампа Віткофф, ймовірно, як пишуть, помилково розкрив джерело плану США та Росії. Так, про це пише журналіст Майкл Вайс. Там під дописом автора статті Віткофф заявив, що джерелом інформації для статті про мирний план могла бути людина в лапках К. Ну, Кирил. <laughs> Ну, або ні. Але ну, в усякому разі якось воно так з усіх сторін виглядає, що ноги ростуть звідти.
Ростуть. Ну, по-перше, давайте згадаємо, що це не перший випадок, коли США тиснуть на Україну, давайте приймайте капітуляцію. І за, за чинної адміністрації маю на увазі. Інше питання, що до цього це не спрацьовувало. Тому що дуже важливо показувати, що це не лише позиція України, ні, а це і позиція Європейського Союзу. Тому що там також люди прораховують ситуацію наперед. Тобто вони не живуть в ідилії, що ось зараз ми там віддамо те, що просить Путін, а на цьому крапка. Є історичний досвід, досвід Другої світової війни. Згадаємо там Мюнхенський мир тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Про що там говорилось? Що давайте віддамо Гітлеру Судети, і це буде крапка в війні. Коли була війна? За одинадцять місяців. тридцятого вересня тридцять восьмого це і Мюнхенський мир, третього вересня тридцять дев'ятого привіт Царьову, Друга світова війна.
Якщо ви бачите, що причиною появи цього так званого мирного плану може бути одною з причин, можливо, принаймні, та, може бути цей корупційний скандал в Україні.
Ем, наскільки, на вашу думку, от станом на зараз виглядає, він ослабив позиції української влади? Е, якщо навіть от думки такі виникають про подібні вкиди?
Ну, безумовно, він послабив, і він, і, ну, я думаю, що суттєво.
Наскільки?
От просто давайте згадаємо, коли повинні були приймати бюджет. Якщо я не помиляюсь, двадцять сьомого листопада. Зараз вже мова йде про грудень. Тобто я розумію, що формально бюджет можна, згадаємо старі традиції, під ялинку приймати тридцять першого грудня. Вже давно ми не приймали бюджет, вже понад десять років. Здається, що...
А він має бути, до речі, прийнятий до цього саміту Євросоюзу вісімнадцятого грудня, чи, чи вже з урахуванням результатів саміту?
Ну, подивимось, тобто, в принципі, це ж наша внутрішня процедура. Тобто ми самі орієнтуємося, знаєте, от те, що зараз всі питають, ось ем ве еф не дасть кредит, якщо не буде репараційного кредиту. Кажу, слухайте, ви читали документ ем ве еф, там десь зазначено, що ем ве еф повинен зважати на подібні речі. Ніде не написано.
Ну, може, не написано, але може і зважати, тобто не публічно ці речі можуть бути. А з іншого боку, ну давайте по-чесному, ухвалення бюджету – це вотум довіри уряду. А уряд довіри щось не дуже має.
Безумовно. Тут, тут от, от, а оце вже наслідки корупційного скандалу. І тому дуже, по-перше, дуже важливо, що перші кроки вже робляться. Я маю на увазі, що фігурантів відсторонюють від посад, тобто те, що насамперед та реакція, яка швидка повинна була бути, вона ж відбувається. Тобто тут ми не ховаємось, як то кажуть, голову в пісок і кажемо, так, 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 давайте забудемо цю історію, у нас війна. Так, треба пам'ятати, що війна триває, на жаль, от Тернопіль чергове підтвердження цього, але ж це не привід, скажімо так, не реагувати на, не реагувати на такі речі. І оця реакція – це те, що ми можемо показати нашим партнерам, в тому числі в Європейському Союзі, що дивіться, корупція є у всіх країнах світу. Це також слід розуміти, знаєте, я був на одній цікавій панелі з представником Atlantic Council, і коли заговорили про корупцію в Україні, під час війни він сказав, ви знаєте, скільки в Америці вкрали під час їхніх війн в Іраці, в Афганістані, що там про трильйони мова йде.
Ну, нам їхнє не болить, я вам так скажу.
Абсолютно, абсолютно.
Та що нам до їхніх грошей? Ми тут зі своїми, от весь Київ зараз сидить без електрики, так? Та що Київ, вся Україна. Ми бачимо ці просто якісь драконівські графіки відключень і розуміємо, що пряма залежність, вибачте, між цими відключеннями і тим корупційним скандалом, який розгорівся. Ну, просто тому, що тупо розіграли, розікрали замість будувати укриття. От з того, що ну, укриття для енергооб'єктів різноманітних. Навіть от з повідомлень та, про те, що станом на зараз, зараз, ага, ось знайшла.
Українські АЕС знову знизили потужність після обстрілів дев'ятнадцятого листопада. Тобто, там називаються конкретні, я вже не буду навіть зачитувати цю інформацію, але справа в тому, що ми ж пам'ятаємо, про це ще влітку говорилося, що саме Енергоатом не будував е, укриттів для оцих трансформаторів, оцього всього. Тобто АЕС не обстрілюють, бо це атомні, ядерні об'єкти. Але енергія, яка з них виходить, вона, відповідно, може бути... І ми вже бачимо, що саме так росіяни і б'ють. І що ми отримуємо в результаті? Вони то могли би працювати, ці атомні станції, але електрика з них не надходить. І що? І ми сидимо усі у темряві. Тому що що? Тому що у когось золоті унітази.
Ну, спочатку Росія запускає ракети, давайте, щоб нас не звинувачували, що ми забуваємо про Росію.
Так, спочатку Росія запускає ракети, але...
Тобто Росія номер один, далі це оця історія.
А далі корупція вбиває.
Тому тут треба шукати баланс. Просто, власне, чому в мене хвилює ця ще історія, оскільки більше займаюся європейською інтеграцією. Ось минулий тиждень було багато заходів, і всі вони починали з фрази, що євроінтеграція зараз на другому місці. Корупційний скандал, він її затьмарив.
А зараз як?
Ну, зараз я не думаю, що щось змінилось. Тобто ми розуміємо, що забули про Європу, забули про те, які там мрії були щодо того, куди ми, наш цивілізаційний вибір, що зараз ми про це говоримо. І ось тут важливо знайти баланс. В тому плані, що з однієї сторони не треба забувати, що йде війна, що ми йдемо в Європу, з іншої сторони, з такою корупцією, з таким рівнем. Це дуже важливо, тому що, знаєте, найбільше, ось, власне, Сергія Ослендера буду знову цитувати, він сказав, що ну давайте прямо визнаємо, що Кремль дуже гарно скористався цим корупційним скандалом, і він на ньому хоче виграти цю війну, щоб використати його, щоб відвернулися від України всі. Але і раніше, в принципі, це було. Я згадую різні шоу Пірса Моргана, дуже популярного британського ведучого, і в нього завжди були персонажі, такі доволі часті гості його шоу, які казали, да ви що, Україна найбільш корумпована країна в світі, не треба їй допомагати. Навіщо ви їй допомагаєте? Це абсолютно е- хибна річ.
Ну і ми самі тепер даємо аргументи на користь подібних розмов.
І тепер, тепер підсипали, і ось тут, тут треба баланс зберегти, тому що, ну, по-перше, щодо того, що ми найкорумпованіша країна в світі, я завжди говорю, слухайте, є Transparency International, такий собі рейтинг, який оцінює країни за відношенням до корупції. А найменша корупція за цим рейтингом є в Данії, але у неї не сто зі ста, а дев'яносто зі ста балів. Далі, хто більше за все, за все критикує Україну за корупцію в Європейському Союзі? Це Угорщина. Угорщина, і знову Орбан говорить, що ось, як ви допомагаєте Україні, не можна це робити. А де Угорщина в цьому рейтингу? Одразу скажу, що краще, ніж Україна.